Створимо разом килимок для котика. Для роботи підготуйте ось таку смужку невеличку з альбомного паперу, ножиці, кольоровий папір двох різних відтінків. Він може бути ось такої ширини, як смужка, клей, серветку і, звичайно, котика, якого ми зліпили. Так, нам треба нарізати багато-багато смужок. Будь ласка, батьки, дайте дитині ножиці. Ось так ми правильно всовуємо пальчики. Спробуйте спочатку рука в руці, і нехай разом з вами дитина наріже ось такі смужки. Ми будемо вчитися різати ножицями. Ось так. Одну смужку ви можете нарізати разом з дитиною. Тримайте її ручку, щоб вийшло ось такі смужки. А іншу смужку можна дати, щоб дитина нарізала сама. Для цього можна намалювати ось такі доріжки звичайним олівцем. І тепер покажіть дитині, як можна по доріжці бігти ножицями і різати. Ось так. Нехай дитина спробує порізати ножицями. Це дуже корисна вправа. Але не забувайте про безпеку. Найкраще, коли ви це будете робити разом. Ось у мене вийшло ось стільки різних смужок різного кольору, бачите? Ось такі рожеві і блакитні. У вас можуть бути будь-які. Тепер я беру клей і будемо приклеювати смужки. Котик любить спати на теплому килимку, тому будемо робити теплий килимок, смугастий. А наші смужки будуть чергуватися. Один колір, інший колір. Ось так. Намагайтеся рівненько приклеювати. Ось так. Знов у мене це синій. А тепер який колір треба взяти? Так, рожевий. Ось так. Тепер який колір візьмемо? Синій.
А тепер рожевий. І так ці смужки будуть чергуватися між собою по кольору. Цікаво, а який килимок у вас виходить? Якого кольору? Так, і остання смужка. Ось яка краса вийшла. Зайві смужки прибираємо. У мене вийшов ось такий килимок. Але в нього є китички. Зараз ми їх наріжемо. Клей закриваємо, щоб він не висох. Прибираємо своє робоче місце. Беремо ножиці і будемо нарізати край. Можна для дитини намалювати ось такі лінії, щоб було зручно різати край, і починаємо різати. Отак доходимо до кінця намальованої лінії і перестаємо різати. Ось так. Не поспішайте. Ось так. Або можна спробувати без ліній намальованих на око робити ось такі надрізи. Подивіться, який килимок вийшов, наче справжній, з такими китичками. Тепер можна котика посадити на килимок, і нехай він спить на теплому смугастому килимку. Ось так. Він спить і мурчить. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!